Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і сьогоднішнє моє відео для початківців. У в'язанні гачком дуже часто приміняються такі, такі елементи в'язання, як лицевий рельєфний стовпчик і виворітній рельєфний стовпчик. Сьогодні я хочу вам показати, як вив'язується виворітній рельєфний стовпчик. У мене ось тут рядок стовпчиків з накидом набрано. Здебільшого лицеві і виворотні рельєфні вив'язуються зі стовпчиків з накидом. Для переходу в слідуючий ряд я набрала три повітряних петлі, роблю накид нитки на гачок і тепер захоплюю оцей стовпчик, що вив'язаний в попередньому ряду, от ззаді, за тіло його. От бачите, як я пропускаю гачок, от так от, захоплюю там ниточку, назад протягую вже гачок з ниточкою, витягую, і на гачку в мене три петлі, точніше дві петлі і накид. Захоплюю ниточку знов на гачок, протягую через першу петлю і накид, на гачку дві петлі, знов захоплюю нитку і протягую через дві петлі, що залишилися на гачку. На гачку одна петля, а вив'язаний рельєфний виворотній стовпчик. З цієї сторони, він з лицевої сторони виглядає як увігнутий, він ніби як от від нас туди він ввігнутий. О, а на цій стороні він виглядає лицевим рельєфним стовпчиком. Випуклий сюди на нас, а з лиця, тут, де нам треба, він рельєфний виворітний, він вигнутий від нас. Показую ще раз. Накидаємо нитку на гачок, просуваємо гачок перед тілом, перед тілом стовпчика з накидом попереднього ряду, захоплюємо нитку на гачок, протягуємо цю нитку назад до цих петель, на гачку три петлі. Накидаємо нитку на гачок, протягуємо через першу петлю і накид, знов накидаємо нитку і протягуємо через дві петлі, що залишилося. Вив'язали ще один рельєфний виворітній. От так він виглядає. О, він ніби вигнутий від нас туди, а тут, виходить, от такий. Давайте я ще одне, один раз покажу вам, як накидаємо нитку на гачок, ззаді вводимо гачок перед тілом стовпчика з накидом попереднього ряду, ззаді захоплюємо ту нитку, нитку, яка йде від клубочка, протягуємо її, витягуємо. Ось так от на, на зворотній стороні воно виходить. Знов захоплюємо нитку, протягуємо через першу петлю і накид, знов захоплюємо нитку через дві петлі, що залишилося. І, і я хочу як показати. От. Ну і так в'яжемо, скільки нам там по схемі узору, скільки нам треба і де нам треба ці стовпчики в'язати, там ми їх і вив'язуємо. Дивіться, друзі, як воно виходить. Вони ніби туди, от від нас йдуть туди, вигинаються в протилежну сторону. О, а з цієї сторони вони получаються лицевими рельєфними стовпчиками. О. По лицю, от, от тут от получається в нас от така ніби як косічка сюди, наперед. Наперед, напереді залишається косічка з лицевої сторони, а сам стовпчик вигнутий від нас йде. Надіюся, що вам зрозуміло. Якщо не зрозуміло, пишіть мені в коментарях, я буду пояснювати більш детальніше. Дякую всім за перегляд. Якщо відео сподобалося, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. До нових зустрічей! Всіх, всім миру і добра!